Рашисти вночі 31 грудня завдали ракетного удару по військовому містечку у Чернігівській області. Окупанти атакували область балістичною ракетою «Іскандер». Про це повідомив голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус у телеграмі. За словами Чауса, на щастя, минулися без жертв. Крім того, голова ОВА повідомив, що протягом останніх днів інтенсивність обстрілів ворога зросла. Окупанти гатять із артилерії, мінометів та реактивних систем залпового вогню. Відтак, 30 грудня у Семенівці від ворожого снаряду загинула жінка. Крім цього, протягом минулої доби російські загарбники 60 разів обстріляли територію Херсонщини. Про це повідомив очільник Херсонської ОВА Ярослав Янушевич. Відомо, що поранено дві людини. На Донеччині ж окупанти вдарили ракетою С-300 у поліцейський відділок. За інформацією голови Нацполіції України Ігоря Клименка, внаслідок атаки поранений поліцейський. Йому надають медичну допомогу.